Аквапарк в Одесі, котрий всі шукають.
Бо тут чисто, гарно, безпечно та адекватні ціни.
От
Тож вхід на територію коштує від чотирьохсот п'ятдесяти і аж до тисячі чотирьохсот гривень. Все залежить від часу, дня, зон та віку.
ціну
Входить будь-який лежак, парасолька, медпункт, також є рятувальні жилети для дітей.
цей
Це круто. На території є чотири гірки, укриття, окремі альтанки для проведення банкетів, а також фудкорти та фотозони.
у
Я обираю відпочинок в лаунж-зоні.
я
До речі, вона нова. Тут є великий басейн та джакузі, а вода з підігрівом, як і на всій території комплексу.
тут
Ну а з вівторка по п'ятницю зранку проходить аквааеробіка, а з п'ятниці по неділю пінна вечірка.
со
Обов'язково зберігайте. В басейнах ви не відчуєте хлору, бо очищають їх завдяки сучасним сольовим установкам, що великий плюс.
де бо
По кухні у них достатньо різноманітне меню. Куштувала сніданок, салат з кіноа та устриці. За смаками все супер.
Обов'язково зверніть увагу на їх фірмове морозиво.
До речі, якщо ви берете бунгало, то в подарунок приносять фірмовий коктейль в кокосі або ананасі на вибір. Я в шоці.
Тут на.
Прям дуже кайфово. Назва комплексу «Оазис», що на Мигдальній двадцять п'ять. Підписуйся, щоб знати більше про Одесу.